Для того, щоб місто працювало під час блекауту, треба, щоб з одного колектора в інший проходила перекачка. От є такі колектори, і от тут воно так, ну я тупо малюю, ну щоб ви розуміли, да, воно перекачується, потім по величезним трубам, там під 2 метри діаметру, воно йде під Дніпром і приходить в Бортницьку станцію аерації на лівому березі. А не тільки київське оці сточні води, а ще приблизно 2-3 мільйонів, ніхто не знає скільки, мешканців області Київської. Тобто, якщо щось стається ось цими перекачувальними системами, і вони не працюють день, два, три, весь Київ перетворюється на гігантське море лайна. Для того, щоб це працювало, треба провести аналітику, зрозуміти, які насоси де працюють, скільки потрібно генераторів. Ми сьогодні говорили про генератори.
Ну да, підключили генератор, і воно працює. В чому проблема?
Точно, може десь 50 кВт, може десь 100, може десь 500 кВт. Це дорогий генератор. Але якщо генератор цей коштує навіть 10-15 мільйонів гривень, це дешевше, ніж потім все місто перезапускати від того, що в тебе прорвала каналізацію.